Неймовірну історію сьогодні розказали нам наші пастори про царицю Естер і наскільки ця історія пов'язана з нашою теперішньою ситуацією, яка відбувається в Україні, коли ми бачимо цей геноцид українського народу, цю безбожну війну. І як поводити себе взагалі в час такої війни, такого геноциду, як, що робити, як до цього відноситися. Я розумію, що без людей Божих нам це не зрозуміти. І для нас велике щастя, що в нас в країні є пророки Божі, які бачать е, все, що відбувається і в Україні, і взагалі в світі через, через призму Слова Божого. Тому що історія повторюється, і та історія, яка була з царицею Естер, вона показує, що є вихід з цього всього, і вихід, він знаходиться в Божих людях. Коли Божа людина призиває кожного з нас до покаяння, до виконання Божої волі, нам потрібно її почути. Якщо ми хочемо миру, якщо ми хочемо спасіння, нам потрібно почути людей Божих і виконувати Божу волю.